У зв'язку з тим, що вони вимагають від парламенту негайно і невідкладно розглянути їх постанову про мораторій уряду на підвищення тарифів для газ для населення. І фактично цим блокуванням вони унеможливлюють роботу парламенту в нормальному режимі. Я думаю, що якби трибуна не блокувалася, то були би голоси на ухвалення тих питань порядку денному, блок безпеки і оборони, які першочергово планувалося сьогодні почати з яких розгляд. Ви знаєте, що на четвер плануються зміни до Конституції, тому ясно, що зараз передвиборчий період і депутати в основному мандрують регіонами, агітують чи то за кандидатів в президенти, чи то готують для себе, так би мовити, ґрунт на наступні прийдешні парламентські вибори. А на четвер була би більша консолідація голосів, оскільки зміни до Конституції щодо закріплення в Конституції нашого напрямку руху в ЄС і НАТО, вони, безумовно, консолідують зал. І я знаю, що великі фракції парламенту збирають своїх депутатів саме на четвер. Наразі перерва оголошена по регламенту, і після перерви зараз будуть проводитись консультації з головами фракцій. Після перерви будемо знову намагатися ухвалити порядок денний хоча б на один тиждень. Хоча ми маємо ухвалити порядок денний на всю сесію. В кожної фракції є свої пріоритети. Це і виборчий кодекс, це зняття недоторканності, це блок економічних законів про скасування податку на прибуток, запровадження податку на виведений капітал, про скасування драконівських штрафів і зменшення тиску на бізнес від перевірок інспекції охорони праці. Дуже багато законів, які потрібно врегулювати. Знову ж таки, питання єврономерів. Сьогодні величезні черги спостерігаємо на митниці, і стає абсолютно очевидно, що до кінця лютого, до завершення пільгового періоду, не всі єврономери зможуть розмитнитися з пільгою по акцизу. Тому, очевидно, виникає необхідність продовжити пільговий період. І, безумовно, те, що сьогодні немає депутатів в залі і немає голосів, і Радикальна партія не дає свої голоси, бо вони блокують трибуну, це унеможливлює ухвалення будь-яких рішень. «Самопоміч» завжди виступала за те, щоб тариф був прозорий, формувався дуже чітко і зрозуміло, і щоб там не було жодних корупційних складових. Тому що сьогодні ми бачимо низку корупційних складових, які є в тарифі на все, від тепла до води. І, безумовно, тарифи потребують перегляду. Але постанова, яка пропонується Радикальною партією, вона є радше декларативним документом, і постанови Верховної Ради юридично не тягнуть за собою юридично значимих наслідків у вигляді там зобов'язання уряду вчинити ті чи інші дії. Політично ми підтримуємо ці декларації, але з тарифами треба розбиратися іншим чином.